Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде арифметична прогресія. На попередньому занятті ми з вами вивчали числові послідовності, так от арифметична прогресія є однією особливою числовою послідовністю. Зокрема, якщо ви зараз подивитеся на запис моїх чисел 4, 7, 10, 13, я думаю, ви одноголосно зможете продовжити. Далі у нас буде 16, 19, 22 і так далі. Тобто ми з вами помічаємо, що кожне наступне число на 3 більше за попереднє. Аналогічно тут ми можемо побачити, що у нас 9, 5, 1, далі буде мінус 3, мінус 7, мінус 11 і так далі. Значить, кожне наступне число у нас зменшується на 4 або ж додається мінус 4, якщо вже говорити про збільшення. Так от, ось така послідовність, у якій кожен наступний член наскільки більший за попередній, називається арифметичною прогресією. Термін вам залишаю, послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, доданому до одного і того самого числа, називають арифметичною прогресією. А ось це число 3 і мінус 4 є дуже особливим. Воно називається різницею арифметичної прогресії. І вона у різних арифметичних прогресіях буде різною. Отже, різниця це, не то кажу, різниця це те, наскільки кожен наступний член більший за попередній. І її дуже легко знайти. Щоб знайти різницю, нам потрібно від попереднього члена відняти наступний. Тобто, наприклад, щоб знайти ось тут різницю, 10 мінус 7 буде 3, 16 мінус 13 буде 3, 1 відняти 5 буде мінус 4, 5 відняти 9 буде мінус 4. Тому шукається вона дуже легко. Ну, а ми з вами запишемо основну формулу, яка нам знадобиться для того, щоб шукати будь-який член арифметичної прогресії. Ну, наприклад, якщо у вас буде арифметична прогресія і там буде дуже багато чисел, я вас прошу знайти, ну, який ось тут буде сотий або 50-й, да, член прогресії. Ну, це буде дуже довго додавати плюс 3 кожного разу. Ось для цього нам з вами винайшли чудову формулу n-ного члена арифметичної прогресії. Щоб знайти будь-який член арифметичної прогресії, нам треба перший член додати різницю, помножену на n-1, де, власне, АН – це той член арифметичної прогресії, який ми будемо шукати, n-ний член, 5, 7, 20, 30, 40 член арифметичної прогресії. А перше – це перший член нашої прогресії, а d – це різниця, те, наскільки кожен наступний більший за попередній. Ну і, власне, n – це його порядковий номер. Ми зараз цією формулою скористаємося, покажу, як нею користуватися, що вона означає. Головне, запишіть її собі і що означає кожне число. Ну і також ось такий чудовий запис, він нам каже, що для того, щоб знайти наступний член арифметичної прогресії, Достатньо просто попередній додати різницю. Да? Щоб знайти третій член, треба до другого додати різницю. Щоб знайти восьмий, треба до сьомого додати різницю. І, власне, те, про що ми говорили, щоб знайти різницю, потрібно від наступного члена відняти попередній. Так, поки з теоретичним матеріалом ми завершимо і поговоримо з вами, власне, про арифметичні прогресії. Ось у нас є записи, нас запитують, які з послідовностей є арифметичними прогресіями, указати для них перший член і різницю. Помічаємо, що перше це буде арифметична прогресія. Перший член в нього одиничка, а кожен наступний більший на 3, тобто його різниця дорівнює 3. Друге, хотілося би сказати, що ні, але по суті ми можемо рахувати це арифметичною прогресією. Перший член дорівнює 4, а кожен наступний більший на 0. Тобто різниця у нас в цьому випадку дорівнює 0. Далі 0, 1, 5, 10, на жаль, не буде арифметичною прогресією. Чому? Тому що тут більше на 1, тут більше на 4, тут більше на 5. А має бути кожен наступний на таке саме число більше. 4 мінус 4, 4 мінус 4 теж не буде арифметичною прогресією, я думаю, ви це розумієте. 5 мінус 4 мінус 3 мінус 2 – це арифметична прогресія. Кожен наступний більший на 1. Додаємо одиничку і отримуємо наступний член. 0, 1, 0, 2 не арифметична прогресія, тому що збилися 0, 1, 2 було би, а 0, 1, 0, 2 не арифметична прогресія. Номер 692 майже усний, нас просять записати перших 5 членів арифметичної прогресії. У нас є А перше і є Д різниця. Тобто перший член у нас 5. Я думаю, ви здогадуєтесь, якщо різниця 4, то щоб знайти наступний, треба 5 додати 4. Буде 9. Далі наступний член у нас буде 9 додати 4 – 13. Далі буде 17 і останній буде 21. Тобто це таке завдання навіть не на обчислення, а просто записати. Аналогічно тут 4,7 перший член прогресії, кожен наступний треба додавати мінус 0,7. Тобто далі буде 4, далі буде 3,3, далі буде 2,6 і останній 1,9. Тобто, по суті, ми віднімали мінус 0,7, ну або ж додавали мінус 0,7. Добре, наступне завдання. Знайдіть три наступні члени. Тут теж максимально все просто. 4,2, 3,8. Ми помічаємо, що кожен наступний більший на 0,4, тобто далі буде 3,8, далі буде 4,2 і останній 4,6. Тут Вікторія Миколаївна помилилась. <laughs> Не в той бік пішла, бачите, не подивилася. Та, чудово. Ми теж люди, ми теж робимо помилку. Нас кожен наступний менший на 0,4, тобто нам потрібно віднімати 4,2, 3,8, 3,4, далі буде 3, далі буде 2,6 і далі буде 2,2. Ось таким чином у нас вийшла арифметична прогресія. Окей. Да. Ну і далі вже, власне, будемо з вами користуватися цією формулою. Я сподіваюся, ви її записали тоді, коли я просила. Якщо не записали, то зробіть це зараз. Я ще разочок вам цю формулу винесла, щоб ви її побачили. Послідовність АН – це арифметична прогресія. Нам потрібно знайти А7, тобто сьомий член арифметичної прогресії, якщо нам відомий перший член і різниця. Тут максимально все просто. Ми просто будемо у формулу підставляти. Щоб знайти А7, треба до А1 додати різницю, помножену на 7 мінус 1, да, тому що n у нас дорівнює 7. Так, ми шукаємо А7, тому у нас n дорівнює 7. Тобто, щоб знайти А7, нам потрібно А1, а А1 у нас 3, додати, різниця у нас мінус 8, помножена на 6. Мінус 8 на 6 – мінус 48, мінус 48 плюс 3 – мінус 45. Я би ще хотіла, щоб ви звернули увагу на ось цей приклад, щоб ви, можливо, в майбутньому одразу робили дію віднімання. Так? 7 відняти 1 буде 6. Тобто, щоб знайти А7, треба А1 додати 6d. Щоб знайти А40, треба А1 додати 39d, тобто на 1 менше. Щоб знайти А15, треба до А1 додати 14d. Якщо вам це важко, можете записувати просто формулу, підставляти і обчислювати. Так, ну, власне, наступний А12, трішечки інша прогресія. Щоб знайти А12, треба до А1 додати 11d. Чому 11d? Тому що 12 відняти 1 якраз таки буде 11. D помножити на 11 – 11d. Ну і, власне, шукаємо А12 дорівнює 2,7 додати 11 помножити на 0,4, 2,7 додати 4,4, 6, 7,1.
Ось таким чином ми знайшли А12, просто підставляючи у формулу. Нічого важкого, я сподіваюся, немає. Наступний номер 698, нам потрібно знайти спочатку різницю, а потім 10 і 18 член арифметичної прогресії. Пам'ятаєте, щоб знайти різницю, потрібно будь-який наступний член відняти попередній. Наприклад, 1 друга відняти 1, або 0 відняти 1 другу. Ну, до речі, 0 відняти 1 другу мені набагато простіше, тому що 0 відняти 1 друга буде мінус 1 друга. Різницю ми знайшли. Тепер нам потрібно знайти 10-й член. Щоб знайти А10, нам потрібно до А1 додати 9d. Ну, або ж d помножене на 10 відняти 1. Це теж можете прописувати, якщо вам так зручніше. Тобто А перше у мене одиничка, тому що це перший член, додати 9 помножити на мінус 1 другу. 1, 9 на мінус 1 другу – це мінус 4,5 і вийде мінус 3,5. І, власне, щоб знайти 18-й член, А18, треба до А1 додати 17d. А перше в мене одиничка, d у мене 9, боже, не то пишу, d у мене мінус 1 друга. Треба 17 помножити на мінус 1 другу. 1, далі плюс і мінус дасть нам мінус, а 17 поділити на 2 це буде 8,5. І в мене вийшло мінус 7,5. Ось так спокійно, без проблем знайшла. Добре, йдемо далі. Наступне завдання: нам потрібно знайти перший член арифметичної прогресії. А якщо у нас є А друге і Д, якщо у нас є А десяте і Д. Ну, давайте зробимо... Ну, до речі, тут можна зробити і то, і то. Тут воно цікаве. Чому? Тому що, маючи А друге, ми без проблем знайдемо перший член арифметичної прогресії. Знаєте як? Ну, взагалі кілька способів є. Кілька способів. Наприклад, ми з вами знаємо, що щоб знайти різницю, треба від наступного відняти попереднє. Да, можна підставити сюди D, сюди 8 і знайти 1. Або ми з вами знаємо, що щоб знайти А друге, нам треба до А першого додати D, і так само можна підставити. Ну, тут можна взагалі зовсім-зовсім по-різному, а можна здогадатися, що щоб знайти перший член, якщо коли ми шукаємо другий, ми додаємо це число, то нам, по суті, треба буде відняти мінус 5. Але краще підставити у формулу, щоб не заплутатися. А друге у мене 8, а перше я шукаю, різниця у мене плюс-мінус 5.
Так, ну а тепер будемо переносити невідомі вліво, відомі вправо, а перше залишу з цього боку вісімка, і мінус 5 перейде туди зі знаком плюс. І а перше буде дорівнювати в мене 13. Ось таким чином. Або ж можна було просто від вісімки відняти мінус 5. 8 мінус мінус 5 буде якраз 13. А ось тут трішки складніше, тут так легко не вийде, тут потрібно буде користуватися формулою. Якою формулою? Нам потрібно знайти перший член, якщо ми знаємо десятий і різницю. Тобто ми з вами знаємо, що щоб знайти А10, нам потрібно до А1 додати 9d. Ну або А1 додати n мінус 1, 10 мінус 1 помножити на d. Все чудово, ми А10 знаємо, d знаємо, а перше можемо знайти. Підставляємо. 7 дорівнює А перше плюс 9 помножити на 4. 7 дорівнює А перше додати 36. Тепер, щоб знайти А перше, треба 7 відняти 36. 7 відняти 36 буде мінус 29. Ось таким чином ми знайшли перший член нашої прогресії. Дуже схожий номер у нас 701, тільки тепер нам потрібно знайти різницю арифметичної прогресії, коли ми знаємо перший член, тобто А перше у нас дорівнює 8, і 11-й член він дорівнює 33. А тут, до речі, таке, знаєте, питання <laughs> більше до української мови, чи 11-й член дорівнює 33, чи це мінус 33. Але я схиляюся, що до того, якщо по правилам української мови 11-й це 33, тобто замість це вони поставили тире, і будемо сприймати ось цю позначку як тире. А перше 8, а 11 33, а нам потрібно знайти різницю. Як ми будемо її шукати? Ну, ми ж знаємо формулу. Ми знаємо формулу, що щоб знайти А11, потрібно до А1 додати 10d. Окей, давайте підставимо все, що ми знаємо. А11 в мене 33, а перше у мене 8, додати 10d. Далі, щоб знайти 10d, мені потрібно 33 відняти 8, 10d буде дорівнювати 25, тобто d дорівнює 25 поділити на 10, і d в мене буде 2,5. Ось так легко ми знайшли з вами різницю. Нічого складного немає. Так, трішечки вступили ми з вами у розділ арифметичної прогресії. Давайте я вам розповім декілька важливих властивостей арифметичної прогресії. По підручнику Істера їх 5 штучок. Я знаю, що у Мерзляка тільки ось ця перша, і вона насправді є однією із найважливіших.
Будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох сусідніх з ним членів. Ну і є така ось формула ан-1 плюс ан плюс 1 поділити на 2 дорівнює ан. Давайте розбиратись, що це означає. Якщо я візьму якесь число, наприклад, 13, то у нас 13 буде дорівнювати середньому арифметичному двох сусідніх членів. А середнє арифметичне – це треба їх додати і результат поділити на 2. 10 плюс 16 – 26, поділити на 2 якраз таки вийде 13. І ви так можете працювати з будь-яким абсолютно членом. Наприклад, 25 має дорівнювати 22 плюс 28 – 60 і поділити на 2, вийде 25. Ось така цікава властивість, те, що член арифметичної прогресії є середнім арифметичним двох його сусідів. Так, наступна властивість теж цікавенька, але трішки важча. Будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох рівновіддалених від нього членів. Я одразу, не читаючи формулу, поясню. Наприклад, я візьму число 19 і від нього відступлю на 3, отримую ось тут 28, і в інший бік відступлю на 3, отримую 10. Так от, 19 має дорівнювати 28 плюс 10 поділене на 2. 38 на 2 якраз таки і вийшло 19. І ви так можете брати абсолютно будь-які. Наприклад, 16 і відступлю на дві клітинки. Так, 10 плюс 22 – 32, поділити на 2 вийшло 16. Можна на 5 клітинок по бокам відступати, на 5 членів, да? На будь-яку кількість членів відступаєте і отримуєте якраз таки це число. Окей. Наступна властивість, ось це взагалі дуже важко в сприйнятті, але я спеціально намалювала малюночок, зараз розберемося. Якщо К, L, P і S – це якісь натуральні числа, і сума К і L така сама, як сума P і S, то і члени послідовності АКТ і АЛТ в сумі будуть такі самі, як АПТ і АСТ. Що це означає? Ось у мене є арифметична прогресія, я їх пронумерувала: перший, другий, третій, четвертий і так далі, в мене їх всього 11. Тепер дивіться, я візьму четвертий і шостий, просто порядковий номер. Четвертий і шостий разом 10, другий і восьмий разом 10. Тобто їх порядкові номера в сумі однакові. Так от, вийде, що і ці самі числа, у яких порядкові номера в сумі однакові, в сумі будуть давати таке саме число. Четверте і шосте, 13 і 19 в сумі 32, друге і восьме, 7 і 25 в сумі 32. Ось така властивість. І ви так само можете брати, наприклад, 10 і, я не знаю, 10 і 6 разом 16, 11 і 5 разом 16. І їхня сума теж буде однакова. Ще дві властивості є, які мені не дуже подобаються, я їх залишила вам для теоретичного матеріалу. Це просто в запис трішечки в іншому вигляді арифметичної прогресії. Да? Ось, по суті, те, як ми з вами використовували, коли ми писали, що А11 дорівнює А1 плюс 10D, тут так само, що будь-яке АНТ дорівнює ось наше, по суті, А1, а ось наше D помножене на те число, яке є порядковим номером. Але я не дуже люблю ці дві властивості, я залишаю вам їх, але нам вони не знадобляться сьогодні, тому використовувати ми їх не будемо. Так, і ми з вами переходимо до третього рівня завдань. У нас номер 705, і він такий цікавенький. Я знаю, що більшість моїх учнів розв'язує його усно, ну принаймні перше і третє, але насправді ці номера на застосування властивостей. Отже, перше, між числами 3 та 7 вставте одне число, щоб утворилася арифметична прогресія. Ну, я думаю, всі вже здогадалися, яке тут має бути число. Так, я думаю, здогадались, що тут має бути число 5, так? Але як же ж це зробити математично, а не на інтуїтивному рівні? Все дуже просто. Ми знаємо властивість, що ось це наше число має бути середнім арифметичним двох сусідів. Тобто 3 плюс 7 поділити на 2, якраз таки вийде 5. Ось таким чином це шукати за допомогою властивостей. Я поки перше пропущу, я поки друге пропущу, виконаю третє. У нас є числа 3, а потім ще має бути 3 числа між ними, і потім сімка. Тут, знову ж таки, в мене більшість учнів здогадуються, якщо подумають. Ви теж можете натиснути на паузу, подумати. Я одразу покажу, що буде 4, 5 і 6. 4, 5, 6 і 7. Ну і тут, знову ж таки, є кілька варіантів, як його шукати. Можна використовувати те, що рівновіддалені, так, що ми можемо знайти, наприклад, п'яте. Ми знаємо, що ось цей член, той, що буде ось тут, він рівновіддалений, да, на 2 знаходиться. Щоб його знайти, треба 3 додати 7 і поділити на 2. І якраз таки вийде 5. І коли ми ось тут отримали п'ятірочку, ми можемо тепер цих 2 додати, 3 додати 5 і поділити на 2 ми отримаємо 4. І цих 2 додати, 5 додати 7 поділити на 2 ми отримаємо 6. Тобто тут спрацьовують властивості. А ось в четвертому прикладі трішечки важко, тому що нам потрібно між числами 3 та 7 вставити два числа, щоб утворилася арифметична прогресія. І, чесно кажучи, в мене не було ще учнів, на жаль, які здогадалися, як же ж це робити. Давайте ви теж натиснете на паузу і спробуєте подумати, які тут мають бути два числа. Я дам підказочку, вони не цілі, вони будуть дробові, але які саме дробові, спробуйте здогадатись. Так, ну що, я сподіваюся, ви натиснули на паузу, подумали.
А тепер розповідаю таємницю, як же ж це робити. Насправді все максимально просто. Ми знаємо, що ось це у нас трічка, це перший член арифметичної прогресії. Отже, наше А перше дорівнює 3. А друге ми не знаємо, а третє ми не знаємо, а А четверте ми знаємо, воно дорівнює 7. Тепер, маючи А четверте і А перше, ми можемо знайти різницю. Чому? Тому що ми знаємо, що А четверте дорівнює А перше додати 3d. Тобто А четверте це у нас 7, дорівнює А перше, 7 дорівнює А перше це у нас 3, додати 3d. Тепер переносимо невідомі вліво, відомі вправо, 3d буде дорівнювати 4, і щоб знайти d, нам потрібно 4 поділити на 3, або ж 1,1 третя. Тобто ми з вами знайшли різницю. Якщо ми знайшли різницю, ми можемо без проблем знайти наступний член, додати 1,1 третю, 3 плюс 1,1 третя буде 4,1 третя, 4,1 третя додати 1,1 третю буде 5,2 третіх, і 5,2 третіх додати 1,1 третю буде 6,3 третіх або ж просто 7. Ось таким чином це шукається, нічого складного тут немає. Так, і наступний номер, номер 708. Ось уже він такий цікавіший, важчий, я думаю, тут трішечки прийдеться подумати, а не просто надати правильну відповідь. Знайдіть перший член арифметичної прогресії та різницю. Ну і в першому я знаю, що в мене багато учнів розв'язує і розв'язує правильно, маючи 18 і 19 члени, маючи попередній і наступний, ми без проблем можемо знайти різницю. Чому? Тому що, щоб знайти різницю, треба від будь-якого наступного відняти попередній. 3 відняти 5, і ми отримуємо мінус 2. Ну, тут проблем, я думаю, немає. А тепер нам потрібно знайти перший член. Яким чином? Та ми сьогодні це вже робили. Ми маємо члени арифметичної прогресії, як знайти перший член? Все дуже просто. Наприклад, ми з вами знаємо, що А18 дорівнює А1 додати 17d. Де ми тільки що знайшли А18 ми знаємо. Підставимо 5 дорівнює А перше додати 17 помножити на мінус 2. 5 дорівнює А перше відняти 34, і тепер А перше буде дорівнювати 5 плюс 34, це буде 39. Різницю знайшли, перший член знайшли. Тут було дуже просто, тому що у нас два сусідніх члена. А що нам робити, коли у нас вони не поруч, четвертий і 20-й? Тут, на жаль, так легко не вийде, да? Тут потрібно щось думати. Але ми можемо написати, ми з вами знаємо, що щоб знайти четвертий член арифметичної прогресії, нам потрібно А перше додати 3d. Так?
А щоб знайти а 20, нам потрібно а перше додати 19d. Це ось та формула, єдина, яка у нас, по суті, сьогодні була, формула n-ного члена арифметичної прогресії. Максимально просто ми його можемо шукати і знаємо. Але що тепер? Тепер ми знаємо А четверте і ми знаємо А 20. Тобто, по суті, ми можемо написати, що ось це дорівнює А четвертому, тобто 11, а ось це дорівнює А 20, тобто 43. Ми з вами отримали систему. Так, я сподіваюся, ви ще не забули, як їх розв'язувати, не так багато пройшло часу. І ми без проблем розв'яжемо системку. Який тут спосіб найлегший? Я думаю, тут спосіб найлегший додавання. Домножимо перше рівняння на мінус 1, мінус а перше мінус 3d дорівнює мінус 11, а друге перепишемо без змін. Далі використовуємо спосіб додавання, додаємо мінус а перше плюс а перше, вони взаємознищуються, буде 0, мінус 3d плюс 19d буде плюс 16d, мінус 11 плюс 43 буде 32. Отже, у нас вийшло рівняння 16d дорівнює 32, отже, d дорівнює 32 поділити на 16, і ми знайшли різницю арифметичної прогресії, ми знайшли d. Так, а щоб знайти А перше, ми можемо підставити абсолютно в будь-яке рівняння. Наприклад, ось оце А перше плюс 3d дорівнює 11, А перше плюс 3 помножити на 2 дорівнює 11, А перше дорівнює 11, 3 на 2 – це 6, і А перше буде дорівнювати 5. Все, ми з вами знайшли і різницю, і перший член нашої арифметичної прогресії. Щиро сподіваюся, що вам це не було складно. Так, а ми далі з вами переходимо до номера 705, 708 ми зробили. Так, до номера 710, але тут я вам скажу, що ці номера теж дуже цікавенькі, але вони в мене будуть у окремому відео, тому, будь ласка, воно трішечки в іншому форматі, обов'язково перегляньте. Ще 4 номера можете подивитися. Номер 710, 712, 714 і 715 будуть в іншому відео. Посилання на відео, так, я залишу в описі під відео. То відео закрите, воно не для всіх, тільки для тих, хто має посилання, тому, будь ласка, кому цікаво, переходьте, в описі під відео будуть всі ці інші номера. Ну що ж, я сподіваюся, що для вас була корисна арифметична прогресія. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, напишіть ваші коментарі, ваші реакції. Я на них завжди чекаю і обов'язково на них реагую. Усім вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!